Це вулиця Тарнавського у Львові. Саме тут, в одній із квартир у 60-х-70-х роках, був осередок зустрічі цвіту української інтелігенції. Звідси віяло вільнодумством і запахом друкарської фарби, яка відбивала на папері найбільш неугодні тодішній радянській владі твори. Тут можна було зустріти Василя Стуса, Михайла Гореня, В'ячеслава Чорновола і сімейство Калинців. І всі вони поспішали на посаденьки до Стефанії Шабатури. Ця жінка народилась на Тернопільщині 1938-го. Мати знана художниця, батько загинув на війні. Стефанія Шабатура вступила до Львівської академії мистецтв здобувати фах ткалі і зарекомендувала себе як надзвичайно обдарована мисткиня. Тче килими і гобелени стає членом спілки художників України. Спілкується з представниками Львівської інтелігенції, знайомиться з чорноволом і сімейством калинців. Вони бачили машини з прослуховуванням. Бачили, що за ними слідкують, але тим не менше вони робили свою справу. В той час в Україні замість збройної боротьби настає епоха інформаційного фронту. На зміну ОУН та УПА приходить група літераторів і митців. Вони розповсюджують видав, а люди спраглі до читання такої літератури. І квартира Стефиша Батура фактично стає фабрикою видаву. Килимарка на власний страх і ризик переносить заборонені листи і книжки, хоча це загрожує арештом. Агенти СРСР впроваджують тотальний контроль за митцями, чия творчість не вписується в рамки комуністичної влади. Розпочинається полювання на дисидентів у їхньому переліку і Стефа Шабатура. Шабатура була дуже бойовнича, тверда і така цільова кобіта. особливо воювала з КБ. КБ дуже мстилося їй. Зокрема, за те, що була присутня на судових процесах В'ячеслава Чорновола та Валентина Мороза а вже у січні 72-го Стефанію Шабатуру заарештують разом із десятками дисидентів під час різдвяних арештів, відомих як сумний вертеп. Це останнє фото, зроблене на волі. Вона в костюмі жада поруч з веселим Стусом. Кримінальна справа, яку завели на мисткиню, складається із чотирьох томів по 300-400 сторінок. Кожен там підшиті дуже цікаві документи, які нам. Абсолютно показує той момент, що справу шили штучно. Судово-перспективні справи забезпечували слідчі. Вони дійсно шукали щось, з чим можна зачепитися за ту справу, звинувачувати, звинувачувати, арештувати людину. А найголовнішою метою їхньої було те, щоб. Інакомислячі відмовилась від своїх поглядів, щоб вони визнали, що моя, моя діяльність є помилковою. Та Стефанія була незламною у своїх переконаннях. Вона заявила слідчим. Мета мого життя працювати і віддавати всі свої сили і здібності людям. Все, що я робила, про що мріяла, чого шукала в житті, з чим боролася, і навіть у чому помилялась. Все це я робила чисто з патріотичних почуттів. Я ніколи не бажала спокою в своєму житті. Бо в моєму розумінні спокій це смерть, а життя, вічний рух, боротьба. Пізніше слідчі почали вбачати антирадянські ознаки і в творчості келемарниці, зокрема у її гобеленах Касандра та Леся Українка, і навіть замовляли мистецьку експертизу, щоб це довести. Монументальний килим Касандра, на думку партійних бонс, поширював ідеї буржуазного націоналізму. З однієї сторони це начебто троя. Це Касандра це людина, яка, ми будемо казати, пов'язана з античністю. Але в той же час воно перекликається з Україною, перекликається з козаччиною. І не даремно тут ми бачимо і постать козака. На той час спілка художників і художній фонд це були своєрідні годівниці, в яких паслися ну, номенклатурні. Митці, так скажемо, треба було малювати ідейні твори. З зображенням, скажімо, от була виставка, наприклад, Уренгой Ужгород. Це були намальовані одні труби трубопроводу Уренгой Ужгород. Навіть отака, будемо казати, для нас тепер абсолютно незрозуміла річ поєднання синьо жовтого кольорів, тоді це викликало шок, це викликало спротив. Радянські слідчі помешкання Стефи обшукали. Невидані книги Стуса, Калинця і Мороза вилучили. Це книга Ігоря Калинця відчинення Вертепу. Вона вже перевидана, але цінність є в тому, що на той час вона була також вилучена. А разом з нею приблизно 200 творчих робіт Шабату розвинуватили у антирадянській агітації та пропаганді і відправили на п'ять років до колонії суворого режиму у Мордовії і три роки заслання. Стефі на той час було 34 роки. Боролась вона не не лише за свої права, а боролася за права дисидентів, за тих, кому не дозволяли побачення з рідними, в кого вилучали твори. Вона постійно писала і апелювала до прокурорів. Якщо були якісь огляди, хтось заходив в камеру. Вона не боячись, вступала в суперечку, вимагала покращення умов. Її потужна творча енергія, довге десятиліття, могла виявлятися лише у рисунках і вишиваних мініатюрах на клаптиках тканини, знайдених в зоні суворого режиму. Ігор Калинець видав календар з її таборовими роботами. Це маленьке подвір'я, яке вони засаджували квітами, щоб ті квіти малювала, то видно перкан, об'яний зверху цим колючим дротом. Якраз тоді був хворий е, стуст, вони, власне, е, на підставі того, на. Писали свої заяви, протести. концтабори не знищили у Стефанії Шабатурі ні людини, ні митця. Вона стала активною учасницею української гельсінської групи народного руху України. Боролася за відродження репресованої української греко-католицької церкви Марійського товариства. Продовжувала творити уже в часи незалежної України. Стефанія Шабатура змогла вільно продовжувати свою активну діяльність. Вона стала депутаткою Львівської міськради першого демократичного скликання і підняла синьо-жовтий прапор на ратуші над Львовом як політв'язень з найбільшим тюремним стажем. Вона гостро цінувала правду і все життя боролась за неї аж до смерті у 2014-му. Їй було 76. Похована на Личаківському кладовищі поруч з подругою дисиденткою Іриною Ка. Линець а на надгробній плиті золотом викарбувані присвячені їй стусові слова у рідна і гарна стоїть меже потвор, сестра шепоче тихо, отче наш.